Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Я вас дуже рада сьогодні вітати. Давайте будемо дивитись Запоріжжя, область, що чекає, що буде, що нам віщують, тому що бачимо, що багато інформації стосовно замінувань саме територій Запорізької області. Я дуже не люблю, коли нам влада вже таке, ну, офіційно, да, доносить. Це, як знаєте, виглядає як виправдання своєї майже безпорадності. Не буду коментувати, багато думок з цього приводу, але все одно вірю в наших хлопців. Давайте дивитись Запоріжжя. Великі втрати йдуть. Нема прориву, знаєте, є надія, але вона як вигорає. Запоріжжя. Смерть іде. Зараз будемо уточнювати. Який страшний момент, скорбота. Запоріжжя. Ну тут все одно, розумієте, показують, що от ситуація буде складна і буде момент вночі переполоху, переляку. От нібито, знаєте, таке відчуття, що все добре, добре, свято відпочиваємо, да, там вихідні. А в когось на душі неспокійно. Знаєте, місто гуляє, там десь за містом. Це не претензія, це просто те, що я бачу. А за містом люди не знають, як себе вберегти. А за містом диявол, знаєте. От як життя, ну, знаєте, буває як картинка, що одна половинка кольорова, а друга чорно-біла. Не розслабляйтесь, будь ласка, Запоріжжя, є велика вірогідність прильотів, руйнувань. То, від чого не зможуть вас убезпечити. Запоріжжя. Небезпека для цивільних є. Знаєте, от чесно, хоч би не прилетіло нікуди там, де люди ховаються. Тому що йде така інформація, що там, куди повинні були вкласти гроші для убезпечення, ну, для безпеки, виявиться, що гроші не туди витратили, і люди можуть постраждати. Угу. Будьте у безпеці. Запоріжжя.
Передмістя прильот летить, все одно показує. Пусті надії. Гарні новини, якийсь рух буде. Один із напрямків, при тому такий неждано-негадано, знаєте? Несподівана новина. Казати можу трішки пізніше, ну, як в таємниці поки що. Багато хлопців їде. Може, у вас активізуються мобілізаційні заходи. Тут є таке. Знову ваша та жінка з грошима. По гуманітарці якісь питання будуть, там, а знову розкрадання, що її нема, недостатньо. Тут, знаєте, влада думає центральна, як убезпечити вас, але у вас дуже багато якихось людей, перебіжчиків, агентів, ДРГ, які постійно, знаєте, за кожним кроком ЗСУ слідкують, за кожним кроком влади. Якісь навіть у владі є погані люди, скажімо так, щоб не матюкатися тут. Викроють якусь оборудку фінансову знов при владі. Рухаємось, потроху рухаємось. Знаєте, от виступив президент, сказав, що там, я не пам'ятаю, хто, може, там в новинах так написали, що там все заміновано, все пропало. Знаєте, от лунає, як все пропало. Ні, не все пропало, то нас лякають. То нас лякають, то так треба. Великі, дуже великі втрати. Там такі втрати на Запорізькому, мабуть. Ну, подивіться. Смерті, що показує? Що по АЕС? АЕС на кожного дня будуть кошмарити. Ага. По АЕС розказують, що ми нібито туди в наступ знов, що ми туди вперед-вперед. Але поки що то хибна інформація, то ворогу так треба. Він дивиться на нашу реакцію, то провокація. Будемо ще дивитись ЗАЕС, там трішки далі буде. <clears throat> Мабуть, після Бердянську. Це про ЗАЕС. Так. Отаке Запоріжжя. То ваша баба, яка що, гроші скінчились чи що? Хоче десь ще свою лапу покласти. Дивіться, є сила, є захист, але є небезпека, якийсь масований обстріл, дуже гучний. Тут може бути, знаєте, що <laughs> у мене таке обличчя, подивіться, трошки божевільне. Знаєте, от як гатив з цього, що тільки можна, щось долетіло.
Це нам за те, що ми ворога б'ємо, смерть. На полі бою щось страшне буде. Щось буде страшне. Третій раз, дивіться, третя колода смерті йде. Знайде, слухайте, знайде прогалину. От як підсвітять йому прогалину в ППО. От зараза. Угу. Будьте в безпеці. Що йде, що самі, от я не знаю, не хочу нікого образити, де таке, що як місцеві наводять. Хтось, у когось є сім'я з дітьми, показує, куди бити, і воно пробиває, і страждають інші сім'ї з дітьми. Ну так іде. Шалено. Василівка. Якийсь гарний успіх, гарний план. Там є успіх наш на фронтах. Буде. Так треба, там є наш рух. Мелітополь. Ми щось плануємо, поки це таємниця, такі ж не, якісь невеликі вибухи там будуть. Поки так. Бердянськ. Бердянськ прильоти. Бердянськ по важливим точкам ворога прильоти і чекаємо ще на якусь техніку або допомогу, щоб підбити ворога на Бердянському. Дніпрорудне. Поки може бути тихо, щось там за ворог щось буде своє робити, якісь пересування, можливо, якусь інформацію розганять. Енергодар. От смерть вийшла. Ух ти. Ну, привіт. Енергодар. Угу. Що бої за Енергодар будуть? Ні. Що за зіткнення в Енергодарі? Закрито. Чому військових показуєш? Можливо, тихенько вивозити когось будуть. Там якийсь прильот буде дуже гучний.
Там паніка буде, там, скоріш за все, ми десь щось влучимо у вихід військових. Не хочу говорити. Енергодар. Там будуть вибухи в самому місті, по військовим. Якась важлива операція, не хочу говорити. Показує дуже так странно, що нібито ми туди йдемо, а коли питає, що там будуть бої, каже ні. Може, іншим шляхом. Не буду тут вже на ефір уточнювати, але щось важливе буде в Енергодарі. Звільнення не бачу, але кроки до цього і зараз ідуть. ЗАЕС. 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 Таємниця. Та ж сама карта. Це не я, це не я. Там щось буде палати, щось підірвуть поруч або десь на території, як провокацію хочуть, планують. Ти хоче казати. ЗАЕС, покажи мені. Обстріли. Ми просуваємось в тому напрямку. Є просування, але от я, мабуть, просто дивлюсь як захоплення, знаєте, а там зовсім інший план. І дуже добре, але виток буде радіації. Великого витоку не буде, але є загроза якоїсь провокації та обстрілів. Вона є, є загроза вогню на території. Але я не бачу, щоб то торкнулося саме функціонування атомної. Може, поруч щось буде. І не перший раз, що там біля неї вогонь. Токмак. Ми обстрілюємо, рухаємось, але там зіткнення є на Токмакському напрямку. Пологи. Пологи палати будуть, пологи. Тут також є зіткнення, але є трошки успіху. Гуляйполе. Якась важка ситуація, Гуляйполе. Важка, важка, вони нам там відсіч будуть давати. Дуже багато вогню, як з нашого боку, так і з їхнього. Оріхів.
Цивільні щось залишились. Йде підкріплення наше на Оріхів, ми йдемо там. Оріхів. Поки що групуємось, перегруповуємось для важливого, але не вис... От на Оріхівському там буде багато загибелі. І наших, і їхніх. Отам смерть просто страшно, як іде. Там таємниця знову йде. Знаєте, а що можна казати? Що можна казати? Що можна казати? Що ворог вбиває наших, то можна казати. Чому так питаю? Тому що багато пішло закритої по контрнаступу інформації, подивимось на серпень. І можна казати, що це наша верховна ціль взагалі, в принципі, існування, що ми вийшли на етап, наша країна, становлення. Дивіться, за Ієрофантом найвищий там духовний і інший сенс всього, що відбувається. Все не просто так. Зараз ми, ну, як кажуть, енергетично, ми перемагаємо. Ми вже вийшли на той шлях, правильні зроблені кроки. Боже, дайте нам надію, да? Вільнянськ. Ворог нічим не нехтує, чомусь так мені йде. Може, в лікарню десь дасть. В районі. Прильоти в районі Вільнянському є, гучно летить. Десь, де, знаєте, де поранені, може по цвинтарю дасть. Там, де вже такі поранені або мертві воїни. Ну, дуже-дуже активно. Дивіться, Запоріжжя, Запоріжчина, як активно. Ворог тут дуже лютує.